Відеоогляд нової поставочки дитячого одягу Ceorge. Теплесенький костюмчик. Така худі. Худі баєчка на замочку, світшотик баєчка, чоловічки на замочку, і штанішки, чоловічки, лосинки, три одинички в упаковочці, і також лосинки, світшотик баєчка, спортивні утеплені штанішки. Далі тут йдуть футболочки ось такі базові, такі поло, регланчики, кардиганчики баєчка, реглан, спіднички такі з підкладочкою. Ось така класна в'язана жилеточка, теплесенький костюмчик, кардиганчик. Вікова категорія йде від малючка до 13 рочків, світшотик, теплесенькі спортивні. Такий також іде набір регланчиків, такий фліс чоловічок, така теплесенька трикотажна кофточка, кардиганчик також такий теплесенький, костюмчик, сукня, такий комбінезончик, світшот баєчка, світшот також баєчка, такий йде карнавальний костюм, піжамки, комплектики на довгий рукавчик, шкарпеточки, ось такі теплесенькі шкарпетки, маєчки набір, трусики, боксерки, трусики, Шкарпеточки, такі теплесенькі шапульки, шкарпеточки, рукавички, рюкзачок, теплесенькі чобіточки і кросівочки та курточки. Ось така теплесенька на кожушку, комбінезончик теплесенький, така також теплесенька фліс, така також дуже теплесенька, серединка також іде фліс. Нагрудні карманчики, внизу також карманчик.